Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Улюблені браті і сестри, дозвольте всіх сьогодні вітати із нашою першою зустріччю, вшануванням Косьми й Даміана, вашим недавнім престольним святом, яке було. Тому святом всіх поздоровляю.
Спаси, Господи.
Господь наш Ісус Христос, говорячи і посилаючи апостолів на проповідь, сказав: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Ось цими словами «Ідіть, навчайте всі народи» ми сьогодні також прийняли віру Христову через наших прадідів. Прийнявши віру Христову, ми зрозуміли, які цінності нашого життя, яка мета нашого життя, як ми живемо, що, ми, що нас поєднує з нашими ближніми, що нас поєднує з нашими рідними, що нас поєднує з нашою землею, наскільки важливе місце твого народження, місце твого проживання і багато інших питань, які виникають в нашому житті. Ми сьогодні звершили чергову літургію в цьому столітньому храмі, який не ви будували,
Ні.
але будували ваші прадіди, в, який, в якому вже немає ваших прадідів тілом, але вони перебувають духом, вірою і перебувають у ваших молитвах. Ми сьогодні згадували не лише тих, хто є в храмі за здоров'я, не лише тих, хто з поважної причини відсутній, але й згадували тих, кого тілесно вже немає, тому що закінчився їхній біг земного життя, і ми їх придали землі. Але Церква Христова сьогодні радіє найбільшому святу – святу Світлого Христового Воскресіння, через яке, власне, ми поєднані із тими, хто є, і з тими, хто живий на землі, але немає фізично, і з тими, хто вже помер, або в блаженному спіні, як ми кажемо, хто тілесно уснув, але душею ж залишається з нами. Оця наша спільна молитва, яка звучить завжди перед престолом Божим, засвідчує про єдність Великої Христової Церкви.
Неможливі земні рамки людей поставити по ту чи іншу сторону. Земні рамки не дотягуються до небес, тому що покривається все великою божественною любов'ю. Царство земних, в якому ми перебуваємо, царство тих, які відійшли із земного, але це всі ті, хто прагнуть до Царства Небесного. Ось це найголовніше. Це нас поєднує, це нас приводить до храму. Пам'ять про те, що ми єдиносущні з Богом по благодаті, що ми обожнені і викуплені життям і смертю Господа нашого Ісуса Христа. І тому Спаситель говорить в Євхаристії, в якій ми сьогодні всі приймали участь, це творіть на спомин про мене. Згадуйте Бога, що Він викупив вас від гріха, прокляття і смерті. Ми рідко, глибоко, богословськи так приходимо в храм. Ми в більшості приходимо і розказуємо про наші земні клопоти. Болить, Боже, дай здоров'я. Хвилюєшся, Боже, поможи. Є якесь прохання, ми приходимо до Бога сьогодні практично. Але в тій практиці народжується лише споживчий характер нашої молитви. Не молитва прославлення, а молитва потреби. Подай і проханнях літургії, як не помилуй, то подай. Але скільки раз ми встаємо рано і кажемо, ти хто? Православний. Скільки рано ми встаємо і прославляємо Бога на протязі дня. Скільки раз ми кажемо, слава тобі, Боже, дякую тобі, Боже. Нехай Господь тебе благословить. Благословляючи не тільки рідних, які з тобою, а й благословляючи тих, які ненавидять нас, які нам зробили якийсь вред, щось недобре. Наскільки часто ми це робимо? Часто так робимо? Кожен день. Всі ті, хто в цьому храмі є. Себе запитайте це. Це я не говорю для того, щоб вести конкретно з кожним діалог, а я наштовхую вас на думку, чи робимо ми це, які називаємо себе православними, ті, хто правильно славить Бога.
Чи ставши, сказав, слава тобі Боже, ніч прожив, благословив на сьогоднішній день. Побачив щось, благослови, Господи, вразуми, настав, прости. І мене прости, може я погано подумав вже з самого ранку. Чи ввечір вистачає час продумати про день і подякувати Богові за день і покаятись за те, що зробив погане. Чи кожен день аналізуємо? Напевно, не завжди лоба перехрестим, коли лягаємо спати. Напевно, що якась частина, або кожен із нас, або якось в якійсь мірі буває. Але сутність нашого єднання з Богом – це безпосередня з ним комунікація, таке гарне сучасне слово, яка виражається в спілкуванні, безпосередньому спілкуванні. Не через якісь обставини, а в безпосередньому спілкуванні. Ось це те, над чим людина, людині належить задумуватися. І починати треба з це не з Бога. Не з Бога згадувати треба, а згадати треба маму, тата, бабусю, дідуся, рідних. Коли ти до нього був, скільки ти з ним спілкувався живим, як часто ти згадав на заупокійному богослужінні, як часто ти це згадав. Родительська субота була нещодавно, Димитрівська. Ми прийшли, ми участвували в службі, чи ми просто принесли три буханки хліба і на тому крапка. Відкупилися. Відкупилися. Чи все-таки ми прийшли і згадали, помолилися, віддали частинку свого тепла через молитву, сходили на могилу, посиділи, подумали, подякували їм за те, що вони зробили в вашому житті. Як ми поступаємо? Це питання, на яке зараз не треба відповідати вголос, а відповідати перед, самому перед своєю совістю. Самому перед своєю совістю. В Ізраїлі є така гарна звичка, як і в нас, відвідувати покійних. І у них пошана покійного виражається в кількості каміння на тій плиті, яка, яким накрита е, домовина. Квітів немає, і квіти важко там зберігати. І вони, виражаючи свою молитву, підійшовши до могили, створять по своєму молитву і ложать камінчик в знак того, що вони були, маленький камінець.
І тоді видно, на якій могилі більше камінців, на якій менше. Як ми приходимо до наших рідних і близьких? Відкупляємося пластмасовим вінком перед Паскою і сипемо навколо могили піском. Ну, імітуючи нашу турботу про могилу. В якому ж поєднанні ми з рідними? І той, хто не шанує предків, важко дати позитивну відповідь, що він буде шанувати живих. І ще складніше повірити в те, що він шанує Бога. Ще важче сказати, що він шанує Бога. Якщо ти не шануєш тих, хто тебе народив, кормив, життя за тебе віддавав і багато-багато-багато іншого. Якщо ти про тих не пам'ятаєш, все остальне – це напівправда. Але ми про, про це належить нам думати, задумуватися періодично, знаходячись в цьому храмі, в цьому училищі благочестя. Храм вчить благочестивого, праведного і правильного християнського життя. Не просто такого споживчого характеру. Прийти, освятити, побути, постояти, відкупитися свічкою, паніхідою чи чимось іншим. Не це християнське життя наше. І турбота про земне, звичайно, шість днів. Але ж сьомий день то Господу Богу твоєму. Сьомий день то Господу Богу твоєму. Кожний сьомий день. Тобто ти своє життя звіряєш з божественним законом, звіряєш його в кінці кінців просто зі своєю совістю. На мить задумаєш, туди біжиш чи не туди біжиш. Правильно все робиш, чи може ти все лишнє робиш? Неправильно, воно не таке, до чого ти, до чого прагне твоя душа. Чи все так? Чи так говорить Христос, чи по Христовому ти живеш? Чи подражаєш ти Христу життям? Чи ти кажеш, нема часу, потім, завтра, післязавтра, якось на днях, ще щось, все щось зроблю, все кудись біжу. Сьогодні дуже гарний час, коли коронавірус, який нас не лише лякає, не лише умертвляє нас, він ще й сьогодні вразумляє нас.
І каже, зупинись. Ти цінуєш життя своє особисто? Чи не цінуєш життя, дар життя? Якщо не маєш часу, цінуєш, ти бережеш його. Я в плані збереження свого тіла. Бо наше тіло – це храм Духа Святого. Ти зберігаєш цей храм? Чи не зберігаєш? Чи легковажиш? Задуматися ж, це ж що може бути ближче, чим своє особисте тіло? Ну, здається, вже ближчого немає. Але чи бережемо? Чи ми правильно харчуємось? Чи ми правильно дихаємо? Чи тим треба, чи, чи ми дбаємо про екологію? Чи не засмічуємо землю, повітря, воду? Чи ми мислимо масштабно, не за межами свого городу? Якщо на моїй території вода чиста, то вона і в річці чиста. Все взаємозв'язано. Як кажуть, в одному кінці села гукне хтось, в другому аукнеться. І якщо ти злегковажиш на своєму подвір'ї, думаючи, що ти сміття за забор викинув і в тебе чисто, ти забруднив сусіда. Ти забруднив ту саму воду, яку потім завтра сам же ж будеш пити. Приведу вам один елементарний приклад, який нещодавно мене здивував, як ми самі себе обманюємо. Один чоловік, в якого ми побували на гостині, християнин, здається. Тобто, він видає, що він християнин, православний, правильно живе, розказує про свою сім'ю. Сім'я, син, син вчиться в Києві. І він каже, ось я тримаю троє свиней. Двоє кормлю для бізнесу, а третє, третє для себе. Тому те, що для бізнесу я на преміксах, на що попало, але більше кілограм, щоб більше продати. А те, що для себе на пшениці, на комбікормі, на буряках, бо то для себе себе треба берегти. Розказав і, здається, поверхнево, ну, людина аргументує свою поведінку. Я йому привожу приклад. Давайте уявимо, оте на преміксах, шкідливих речовинах, яким ви кормите своє порося. Ви його зарізали, продали. Це м'ясо ложать в машину, везуть його в Київ. Ваш син приходить на день народження, його колега купив ваше м'ясо і вгощає вашого сина. Де ти хитрий?
Ти ніде не хитрий, ти ніде не мудрий. Ти думаєш, що ти цей кусок з'їсиш ти, а цей кусок з'їдять всі, хай інші вмирають. Чи може ти сам його потім з'їсиш, а сам в гості прийдеш, тебе вгощають. Ти знаєш, чим тебе вгощають, може твоїм же поросям тебе вгощають. Яке купили на ринку, яке ти продав, на якому вважаєш, що заробив гроші. Ось це любов до ближнього. Бо сказано, полюби ближнього свого, як самого себе. Оце твоя любов, поняття любові. Тому важко сказати, що ця людина любить Бога. По формі так, по змісту ні. І Христос про таких говорить, наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Тому сьогодні, коли ось цей коронавірус, він говорить, нагадує нам, а як ми себе любимо, а як ми себе бережемо, а як ми цінуємо свою землю. Воно з нічого нічого не буває. Все має свої логічні наслідки. Хвороба, бацили, бактерії і багато-багато іншого. Це наслідки нашого гріха. Не, не когось, не чогось. Все є, все є оце наслідки нашого гріха. Що робити? Правильно і праведно жити. Не треба нічого прийти. Живи по-євангельськи, і все, і все пройде. І нічого не буде погано, і нічого з тобою не станеться. Але в цій простоті ми кажемо, щось занадто просто, напевно, воно неправильно, воно дуже просто. І ми це просто ускладнюємо, потім його не можемо виконати, потім пробуємо, як його обминути, обманути. Це складно, і виходимо, кажемо, це геніально просто. Самі створили проблеми, самі їх вирішили і самі себе похвалили. Та, а можливо почати з того, що давайте не створювати проблеми, щоб потім себе не хвалити. Є інший приклад. Ми говоримо герої, герої там героїчний вчинок, там героїчний вчинок. А чому героїчний вчинок? Чому появляються герої? Тому що недолугі бувають команди. Недолуге появляється життя. І в результаті потрібний якийсь подвиг, щоб цю недолугість виправити. І в кого велика любов до життя, до людей, до ближнього, той віддає своє життя своїм вчинком, своїм подвигом, спасає інших, ті, які робили оці недолугі вчинки. Тому не було б недолугих вчинків, не було б і героїв. Бо всі жили би правильно і праведно.
І не треба було б відзначати героїв. Не було б недолугої керівництва на Донбасі, сьогодні не говорили б «герої не вмирають». Любили б Україну, берегли б Україну, не треба було б героїчних вчинків. Любили б Україну, була б одна церква. А якщо є недолугі, то одні на захід, другі на схід, треті в іншу сторону дивляться. А любити треба свою землю. Любити треба себе. Любити треба ближнього як самого себе. І не треба буде ніяких героїчних вчинків, і не треба буде ніяких протистоянь. Просто робити це все треба по-справжньому, щиро, самоусвідомлено, відчайдушно, я би навіть сказав. Спрямовано, гаряче треба любити. Не теплохладно, а гаряче треба любити себе, свою батьківщину, тоді ти зможеш сказати «я люблю Бога». Чому? Тому що ти вмієш любити. Ти знаєш, що таке любити. Ти розумієш це почуття, воно в тебе, воно в тебе калатає всередині. Сьогодні не одружуються. Чого? Нема за кого. Ні хлопець дівчини не може знайти, ні дівчина хлопця не може знайти. Аргумент – нема за кого. Як нема за кого? А чому не можуть одружуватися? Тому що любові нема. Не калатає всередині. Якби в тебе всередині було гаряче, то ти б сказав, то моє, то не моє, оце моє. От, от я це люблю, а це, це не, не на мій смак, не на мій... Калатає. А якщо воно там холодно, тут, в душі холодно, ти не вмієш любити, то тобі здається, що тебе ніхто не любить, і ти нікому не потрібний, і ти нікого не можеш знайти, і тебе ніхто не може знайти. Тому що немає любові. Ти не любиш, тому депресії, тому бажання втікти, поїхати, сховатися і багато-багато-багато-багато іншого. Тому належить нам приходити в храм оцей сьомий день, коли ти приходиш і весь час через слухання Євангелія запитаєш себе, ти змінився, ти став ось цим новим євангелістом. Не першим євангелістом, який писав Євангеліє, а цим от сьогоднішнім євангелістом, який живе по Євангелію. Чи став ти апостолом двадцять першого століття? Чи розказуєш ти це про Христа комусь ще? Чи ділишся ти в розмові думками своїми духовними? Чи про що ти розмовляєш, зустрівши ближнього? Про що ти питаєш, чи ти благословляєш ближнього свого? Ти, чи ти любиш ближнього? І найголовніше, чи вмієш ти любити себе?
Тому я закликаю вас сьогодні, подумавши над цим, в першу чергу почати любити самого себе. На цьому етапі не рухайте ближнього. Навчіться любити себе. Коли навчитеся любити себе, то живіть по Євангелію, бо там сказано і ближнього, як самого себе. Тоді ти будеш любити батьківщину, тоді і дорога до села буде добра, тоді і поля наші будуть чисті, і річки будуть повні, і риба в річках буде, і врожай буде хороший, і не засмічено буде. І накривши поляну в лісі, поїдеш звітам, і там буде чисто, знову можна приїхати, а не на побиті бутилки і покинуті пакети. Ну це ж наша земля? Чи чия земля? Хто поляну накриває? Не ви? А чого соромиться приїхати ще раз на те саме місце? Бо там бутилка, ну, діти можуть порізатися і сам. А чого не прибрати після себе? Це не твоя земля? Не земля твоїх батьків, це не твоя батьківщина? А чого з подвір'я вивіз будівельне сміття і зразу десь в якусь першу, першу канаву? Воно не побіжить в ту річку, з якої ти завтра будеш пити воду? В якій ти захочеш покупатися? Це не твоя батьківщина? Це твоя батьківщина. Любити вчить Христос. Любити, навчитися любити. Тому давайте, щоб сьогоднішня наша зустріч була не лише зустріччю, пішли до церкви, приїде владика з Луцька. Побачили мене? Потім ще й сфотографуємося. Але під час богослужіння давайте подумаємо про поняття любові. Як ми любимо себе, свою батьківщину, бережемо своїх батьків, шануємо їх, шануємо землю своїх батьків. Як ми відносимось до Бога, як ми відносимось до свого храму, до своєї віри, до своєї церкви, як ми відносимось до свого, то ж те, що ближче. Кажуть, своя сорочка ближче до тіла. От давайте себе запитаємо, а як ми своє оце любимо? Як ми його шануємо у всіх значеннях цього слова? Не так от буквально сорочці. Село, область, Україна, хата, місто, я сам. Як я відношуся? Поставте питання і відповідь шукайте в Євангелії. Найдете, що треба починати із самого себе.
Тому хай Господь помагає усім нам, приходячи в храм, не просто прийти в храм, а ставати кожен раз, як описує Іван Лєствічник, кожен раз на сходинку і вище, кожен раз на сходинку і вище. Тому що істина на виріст, а меж досконалості немає. Но рости треба кожен день. Будеш рости вище, більше побачиш. Будеш рости вище, будеш ближче до Бога. Будеш рости вище, ближче до сонця, більше побачиш світла. Вітаміну Д більше отримаєш. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові, починайте любити себе, зберігати своє здоров'я, ходіть в масках, бо коронавірус – це не шутка. Це не так, воно не пройде, це не насмарк. І малинкою не лікується. Тому це серйозні випробування, які ми пройти повинні як мудрі українці, повинні пройти грамотно, правильно і, е, зберігаючи своє здоров'я, зберігати здоров'я того, який поряд з тобою. Бо ближнього треба любити як самого себе. Бережіть себе, тим самим збережете і ближніх. Хай Господь вам в цьому допомагає. Вітаю із сьогоднішнім днем і святом, яке ми продовжуємо святкувати вашим престольним святом. Слава Ісусу Христу!